Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Вітаю вас.
А, доброго дня.
Хотіла би поговорити з вами про «Орешник». Згідно з висновками українських експертів, на основі уламків російської ракети «Орешник», яка атакувала Дніпро у двадцять четвертому році, новітня російська розробка базується на застарілих технологіях. Про це йдеться у сюжеті сі ен ен. Гіроскоп з «Орешника», з ним ще Юрій Гагарін літав. Так сказав експерт Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Андрій Кульчицький. Що про це думаєте?
Ну, можливо, не виключений варіант. Загалом, значить, передача технологій на наступних, ну, використання опрацьованих технологій в наступних зразках – це загальносвітова практика. Ну, але ж не до такого ступеня, щоб це було піввікової давності вироби, да? От, тому, ну, скажімо так, те, що розповідали про ракету, про залишки ракети «Орешник» або «Кедр», вона і так, і так називають її, значить, ГУР називає «Кедр». От, в пресі прижилася назва «Орешник». Це, ем, значить, так би модифікація ракети «Рубіж». «Рубіж» – це ракета ер ес двадцять шість, «Орешник» там була якийсь час, називали її ер ес двадцять шість ем, модернізація. Тобто, що росіяни зробили, вони від, е, відпиляли третю ступінь ракети і з міжконтинентальної ракети отримали ракету середньої дальності. Ну, звичайно, час, частина інших елементів теж була змінена. Ну, от, там не все так просто, як я сказав, але загалом, значить, загальна філософія цього була приблизно такою. А, тому мене це не дивує, і не дивує те, що там значна кількість деталей з маркуванням, які належать, ну там заводські маркування, є відповідні, відповідні, так би мовити, символи, да, і відповідні комбінації літер, да, коди. Ну, от. Це роблять і в авіабудуванні, і в ракетобудуванні для того, щоб на, е, ліні, ну, на конвеєрі е, кінцевої збірки, да, можна було там розділити між модифікаціями ці деталі, да, зрозуміти, до, до якої моделі яка деталь йде. От. Ну, такі логістичні проблеми. От. Тому таке буває, але ще раз кажу, не до е, піввікової давнини. От. Найгірше те, що ракета з цими деталями полетіла не в космос, а все ж таки прилетіла на нашу багатостраждальну українську землю.
Але от інший експерт розповів, що в уламках знайшли радянські лампи. З одного боку, це начебто ще раз підтверджує певну таку технологічну відсталість Росії. Але все ж, ну, від того ракета не перестала летіти, долетіла аж до Львова. Тобто не дуже варто себе тішити, я так розумію, цією технологічною відсталістю Росії.
Ну, дивлячись в чому, Росія зараз активно, розумієте, чому вони використовують ці ракети? Бо на е, ці компоненти. Я не певний, що там була якась лампа, значить, першого, е, першого рівня важливості, але росіянам, значить, не дають, не продають компоненти, які можуть бути, які є високоефективними. А для балістичних ракет потрібно для того, щоб забезпечити характеристики на рівні супротивника, потрібна така ж, як у супротивника, радіоелектронна база. Ну, от. А росіянам її просто не дають, тому вони змушені використовувати якісь відпрацьовані старі рішення і спиратися перш за все на те, що вони мають, що вони здатні отримати з Китаю, те, що вони здатні самі виробити. Тому можливі якісь варіанти, хоча про, е, про лампові, лампові прилади, <laughs> ну тут важко щось сказати. Таке, таких технологій вже давно нема.
Хм. А є теорія, що російська ракета «Орешник» може давати військовий результат виключно у вигляді ядерної зброї. Чи так це?
Ну, саме так. Бо інакше це летять болванки, розумієте, наповнити їх, по-перше, вони не сталеві. А сталь не витримає цих температур. Там кераміка і досить товстостінна. От, напхати її вибухівкою, ну який ефект буде? Та жодного ефекту не буде. Да? Ну, треба якийсь, значить, в керамічній оболонці має бути якийсь все ж таки сталевий елемент, який здатний нанести кінетичне ураження. В всякому разі, перших два рази росіяни зробили саме, саме в такому варіанті, застосували цю ракету. Перший раз по Дніпру вони ще й, ну, загалом ракета має бойову частину, що складається з шести блоків індивідуального наведення. По Львову, ну, наскільки відомо було, наскільки там пояснювали цю картинку, ця бойова частина розділилася лише на шість блоків. По Дніпру вона ще раз розділилася, кожен блок розділився ще на шість, значить, компонентів кінетичного удару, ну, як снаряди. Ну, от, як бронебійні снаряди, скажімо, підкаліберні бронебійні снаряди. Да? От, тому, скажімо, вибухівки напхати туди неможливо, але якщо б там були ядерні заряди, то дійсно була б, ця зброя була б ефективною, бо Небагато, досить небагато антиракетних комплексів поки що є в світі, і захистити себе надійно можуть лише Сполучені Штати. Значить, і, скажімо, якщо, чому надійно лише Сполучені Штати? Там велика концентрація, досить велика цих комплексів. В Європі комплекси здатні збивати подібні ракети до того, як вони розділилися, а вони розділяються на висоті понад сто кілометрів поза атмосферою. Значить, і якщо е, ракета здатна збити, е, антиракета здатна збити таку ракету, як на Рубіж, наприклад, чи Орешник, да, на висоті сто двадцять кілометрів, то потрібно дві ракети, дві антиракети. Да? А якщо вона вже розділилася, то розділіть на кожну по дві-три ракети. Потрібні вже, якщо шість бойових частин, потрібно дванадцять ракет. Мінімально, а то п'ятнадцять-двадцять. От. І жодна система протиракетної оборони такого не витримає. Ну, з цих, до речі, з цих причин, ем, ну і інший ряд технічних причин, Петріот не може збивати такі ракети. От. Тобто, якщо, да, крім того, ще такий момент, як точність влучання, кругове вірогідне відхилення. Так от у Орешника воно величезне. Там сто метрів – це не, не відхилення для нього. Ну і якщо стріляти по якомусь конкретному об'єкту, значить навіть по заводу, от, сто метрів для ядерної боєголовки – це нічого. Да, це значить так, ну похибка, яка а, ні на що не впливає. А от якщо стріляють болванками, то це результат, коли більша частина зарядів падає десь. У лісі, у полі, значить, там десь на вулиці, значить, де завгодно. От, тому, скажімо, дійсно ефективність подібних ракет лише тоді, вони мають високу ефективність, коли там є ядерна бойова частина. Шість ядерних блоків спопилять цілу область.
Минули кілька днів після цього прильоту. Чи є розуміння, чому саме от по Львову вдарили Орешником? Чи це лише для того, аби залякати Європу, чи, можливо, це було якесь випробування цієї зброї?
Ну, як завжди, тут багатопланова, значить, вибір Львова, багатоплановий. По-перше, це поряд з країнами НАТО, і ми до цього ще повернемося. По-друге, росіяни підвищують ставки напередодні чергового візиту нашого президента до Сполучених Штатів. Вони збільшують, так би мовити, значить, спосіб застрахати українців. Тобто тут є пропагандистська компонента, перше. Друге, політична компонента. Трамп завжди охоче чіпляється за будь-які, як він називає, козирі. От зараз він може вхопитися за те, що, значить, от у росіян є орешник, а у вас немає. Ви не можемо, не можете від нього відбитися.
Ну, ну, звичайно, третій компонент – це все ж таки росіяни хотіли нанести ураження якомусь об'єкту, да? Але, ну, згідно з останньою інформацією, особливих успіхів в цьому вони не досягли. І четвертий компонент, який досить важливий, це вплив на європейських союзників. Справа в тому, що в двадцять четвертому, двадцять п'ятому навіть році Сполучені Штати розмістили два антиракетних комплекси, один Іджіс комплекси називаються, один в північній Польщі, другий в південній Румунії. І ці два комплекси мають захистити всю Європу. Ну, по дальності вони ці російські орешники можуть збивати аж над Курськом. От, і навіть далі. Да? От, вони здатні захистити величезну площу аж до Норвегії на півночі і до Північної Африки. Ну, по дальності цих комплексів. І зараз росіяни, скоріш за все, хотіли подивитися, чи е, відреагували ці комплекси, чи змогли вони відслідкувати параметри Орешника, ну, на яку висоту піднімається, яка швидкість в кінцевому, на, на деяких відрізках, яка швидкість, бо збивати краще всього тоді, коли на е, найвищій точці, на, значить, найвищій точці балістичної траєкторії, там швидкість наближається до нуля. Якщо в цей момент уразити ракетою, а там має бути точкове ураження, hit to kill, ракета в ракету. І уразити потрібно тоді, а, поки ракета не розділилася на шість, на шість частин індивідуального наведення. От, і е, росіяни хотіли подивитися, чи здатні американські радари, які е, займаються наведенням цих ракет, відслідкувати е, рух російської ракети, рух Орешника. Да? Якщо встигли, значить росіяни тоді промовчать. Да? Якщо не встигне, не встигнуть, росіяни почнуть надувати щоки і знову казати, що в нас є зброя, значить, проти якої нема прийому. От, тут ситуація така. Наприклад, німецьке видання вже сказало, що третій європейський антиракетний комплекс Arrow, Arrow три ізраїльський, не зміг виявити параметри цієї ракети. Так що тут ситуація така, значить, багатопланова.
Про намір Британії створити для України балістичну ракету Nightfall повідомило видання The Sun. За їхньою інформацією, йдеться про те, що країна шукає фірми для проєктування, розробки і постачання перших трьох ракет для випробування запусків за контрактом на дев'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Балістика Україні потрібна, але чи вірите, що проєкт реалізують?
Ну а чому ні? Британці найнадійніші наші союзники. Я думаю, що вони зможуть реалізувати. Єдине, що це ж потребує все часу. А от наша балістика, я казав ще з двадцять третього року, що а, потрібно засоби ураження російських тилів, тобто діпстрайки потрібні. Росіяни навчилися збивати дев'ять з десяти наших діпстрайків, незалежно від того, це, значить, ну там трохи кращі результати у наших е, крилатих ракет, а дрони росіяни збивають, ну, досить часто збивають, да, дев'ять з десяти збивають, ну, це загалом в нас визнають ці цифри. А з ракетами, там особливо, значить, Нептуном, там трохи краща ситуація, а інші ракети наші квалі-, ну, кодифіковані як реактивні дрони, тобто теж їх можна збивати, і Фламінго має величезну відбиваючу поверхню через свою конструкцію, да, і за нею будуть полювати. Чим росіяни збивають? Збивають з гелікоптерів, збивають зенітними комплексами і масово застосовується авіація. Дотепер у росіян, ну, майже там триста п'ятдесят винищувачів, які вони здатні розгорнути для того, щоб прикривати а, свої, свою територію від наших ударів. А от проти балістики, коли з'являється балістика, авіація не працює. І наймасовіші зенітні комплекси – це «Панцир», «Тор», там, значить, там, а, ну, перші моделі «Бука», вони теж не працюють, вони не здатні збивати. Залишаються лише найскладніші комплекси, типу там ес триста, ес триста п'ятдесят, ес чотириста. Можливо, останні модифікації «Бука», вони ще здатні якось працювати по балістиці. І ефективність ударів зростає в рази. Тобто, якщо крилатих ракет ми збиваємо там чотири з п'яти чи дев'ять з десяти російських, відповідно, коли до нас летять вони, да? Відповідно, росіяни таку ж кількість здатні збивати і наших крилатих ракет. А з балістикою ситуація інша. Ви подивіться, як в нас результати. Ми збиваємо, як правило, ну, як максимум половину балістичних ракет. В найкращому разі, да? Або навіть взагалі, навіть менше. Відповідно, і Росія зможе збивати цих ракет а, балістичних, відбивати балістич-, атаки, баліс-, удари балістичними ракетами. Набагато гірше і економічно вигідніше наносити удари саме балістикою. Бо балістика хоч і в, в два-три рази дорожче, інколи в п'ять разів від крилатої ракети, да? Але крилатих ракет треба вип-, випустити десяток для того, щоб уразити одну ціль.
Досить легко порахувати, що балістика обійдеться дешевше. От, ураження однієї цілі російською балістикою буде в рази дешевше, ніж десятком крилатих ракет. Ну, для цього нам потрібна балістика, і е, тут, е, причому, оця ракета Nightfall, тут до неї ще окрема умова. Точність в умовах радіоелектронної протидії плюс-мінус десять метрів. Кругове вірогідне відхилення не більше десяти метрів. Тобто, ну, при бойовій частині в двісті кілограмів, якщо будемо влучати на плюс-мінус десять метрів, ну, це дійсно буде удари, які, значить, спричинять серйозні руйнування, і вони будуть не поряд з об'єктом, а по самому об'єкту.
І ще одне питання. В Головному управлінні розвідки повідомили про модифікацію ударних дронів «Герань-два» і «Герань-п'ять». Чи означає це, що загроза зростає?
Ну, вони весь час модернізують герань, вони застосовують все, що тільки прийде в голову. Вони, ну, зараз най, найнебезпечніший момент те, що герань перед падінням скидає в районі падіння міни. От, вони невеликий заряд, там від півтора до трьох з половиною кілограмів, значить, ці міни, да? Але вони магнітні, і коли туди побіжать, значить, побіжать наші ДСНСники, щоб е, відділити бойову частину герані, ну, по-перше, росіяни ще й самоліквідатори туди ставили, які незалежно від того, влучила чи там чи впала, просто впала герань, все одно через деякий час вони ставлять самоліквідатори на неї. Але тут вже, а, залежно від завдання, тут час реакції може бути в годинах. Ну, от. А якщо там вони ще розкидали міни перед цим, міна, падаючи в сніг, її не видно, і людина може її зачепити. Оце найнебезпечніший момент зараз те, що вони застосовують в геранях. Ну, небезпечно також управління. Там, коли вздовж кордону з Білорусією йдуть наші поїзди, росіяни примудрилися в Білорусі посадити операторів наведення і на герані поставити, а, значить, відеокамери. В результаті вони відслідковують наші поїзди і уражають рухомі цілі, що для звичайної герані це неможливо. Герань прилітає по координатах. А якщо вона попадає по поїзду, по локомотиву, то це означає, що вона летить під управлінням, під безпосереднім управлінням оператора. А щодо те, що ви питали, Герань п'ять, ну це копія е, іранського дрону Карар.
Це не дуже така, значить, вдала розробка іранська, але росіян не вистачає, виходить, в них не вистачає озброєнь. От. І росіяни чи то закупили в Ірані, чи то, скажімо, значить, скопіювали іранську конструкцію. Чому вони цим зайнялися? Це реактивний дрон. Ну, це також щось проміжне між крилатою ракетою малої швидкості, да, там п'ятсот-шістсот кілометрів, не більше. Да? Не характерна швидкість для крилатої ракети, там вісімсот кілометрів, там вісімсот п'ятдесят, а тут п'ятсот-шістсот. Е, тому що там малопотужний китайський двигун стоїть на ній. І ця ракета несе бойову частину дев'яносто кілограмів і летить на відстань тисячу кілометрів. А, звичайний шахед має теж бойову частину до, скажімо, до п'ятдесяти кілограмів, да, але летить на дві тисячі двісті кілометрів. Ну, якщо там менша дальність, то він, він летить там на, з бойовою частиною в сто кілограмів, він летить десь на шістсот п'ятдесят кілометрів. Тобто якоїсь принципової різниці між цією ракетою і, ой, між цим Геранью п'ять і Геранью три, на яку просто поставили реактивний, ну це був звичайний шахед, на який поставили реактивний двигун. Особливої різниці нема. Єдине, що, значить, нашій авіації буде легше збивати ці ракети. Там такий більш-менш потужний реактивний двигун, хоч і малопотужний, але дає добрий тепловий потік. І ракети з інфрачервоним, інакше кажучи, тепловим наведенням, будуть надійніше уражати ці ракети. Крім того, мобільні групи, маючи Пе Зе Ер Ка, переносні зенітно-ракетні комплекси, да, теж вони наводяться на теплові, на джерела тепла, і їм легше буде збивати ці ракети або ці реактивні дрони.
Дякую вам за цю розмову, за цю інформацію. Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був нашим співрозмовником сьогодні. Ще раз дякую.